Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Євген Воробйов, директор Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю. Добрий день, Євген Олександрович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, про що говоримо. Маємо спеціальний, те, що називається інформаційний привід. Днями потрапила мені до рук оця книжечка. Як з'ясувалося, вона зовсім, те, що називається, недавно представлена широкому загалу. Автор її, да, називається вона «Ковчег двадцять двадцять два ю ей», автор Володимир Іванович Зацеркляний. Багато років, років поспіль для миколаївських друкованих видань він писав такі захопливі статті про будні миколаївського карного розшуку. Очевидно, тепер застосував свій творчий талант і до цього видання. І, власне, тут розповідь про волонтерську діяльність благотворі-, благоді-, благодійного фонду «Рух милосердя». Ви його засновник, про це й говоримо сьогодні.
Саме так.
Нагадаємо нашим глядачам, що в попередній раз ми з вами зустрічалися в студії ще у вересні дві тисячі двадцять другого року. Тоді говорили, власне, про, знову ж таки, про роботу фонду, про інші проблеми, в тому числі з якими стикається школа, яку ви очолюєте. Тому давайте для початку про фонд. От за цей час, більше року, який пройшов з моменту нашої попередньої зустрічі, що зроблено, чим жили?
Ну, назову, назву цифру, яка, може, скаже багато про що. На, на початку дві тисячі двадцять третього року це була надана допомога, офіці-, офіційно надана б-, допомога близько двохсот тисячам особам. Тобто ми розглядаємо і реабілітацію психологічну, і фізичну реабілітацію, і продукти харчування, і вже готова їжа, і евакуація, і розвоз по області продуктів харчування, і допомога Херсонській області. Багато, багато роботи, і кожна людина відповідала за свій сектор. Але е, у двадцять третьому році ми зробили так, такий наголос на роботу в напрямку реабілітації. Психологічна реабілітація, реабілітація, фізична реабілітація, комплексна реабілітація, арт-терапія, розробка проєкту щодо створення етно-екозон, робота над тим, як зробити сучасну людину більш здоровою, здоровою і повернути її до нормального життя.
От давайте, можливо, тоді по кожному пункту окремо розберемо, як це працює. Якщо ми говоримо про психологічну реабілітацію, що мається на увазі?
Це комплексна мед-, медитація. Будемо говорити, медитація, ну, як вона проводиться, ми неодноразово демонстрували це і у Фейсбуці, коли е, ну, там, п'ятдесят чоловік, сто чоловік, знаходиться у стані, е, у стані сну. Е, в цей стан вводять мої помічники людей. Вони розповідають їм, е, дають певний меседж, от, розповідають їм історії, які їх цікавлять, які вони хочуть почути для себе. З-, е, будемо так говорити, е, прибирають все зайве з психіки людини, яка от тим чи іншим чином була травм-, травмована. І людина знаходиться, вона там плаває з дельфінами, вона, вона співає пісні, вона е, ходить у, у лісі, збирає там гриби, наприклад, чи квіти. Вона,
Добре, не можна запитати. Можливо, у когось з наших глядачів виникло просто зараз питання. Наскільки це серйозно взагалі?
ну, якщо люди бачили це, а краще спитати тих, хто це все пройшов. Ну, може, ви знаєте, ансамбль, арт, ансамбль «Джерело», які співають, і вони при міській раді знаходяться, і співають там на будь-яких, ну, заходах. Ці люди більше розкажуть, тому що вони, вони пройшли, вони до мене потрапили в тому стані, і ми з ними попрацювали. Зараз вони да, да, <laughs> продовжують співати, вони роблять, виконують свою місію, і вони розказують про ті, про ті дива, хоча це просто називається реабілітація. Цьому треба вчитися, це треба опанувати, і цим треба жити. Тобто ми багато говоримо про реабілітацію, знаєте, як про привид. Всі про неї чули, а ніхто, ніхто не бачив справжньої реабілітації. Для цього треба творчість, натхнення і ціль.
Два питання.
Да.
Хто фахівці, які таким чином працюють, ну, власне, з аудиторією, скажімо так?
Ну, безпосередньо я є е, реабілітологом, у мене спеціальна освіта реабілітолога, психолога, ну і мої помічники, яким я, можна так сказати, відкрив якісь певні секрети, і е, які разом зі мною попрацювали над розробкою цих методик, як це було колись в Америці. Ну, наприклад, я говорю про Оксану Соловйову. Це класний реабілітолог з фізичної реабілітації. Це спорт для всіх, і дівчата просто знають свою справу. А Оксана, Оксана Олександрова – це психологічна реабілітація. Арт-терапія Людмила Охотнікова. Ну, можна багато людей називати, які зі мною працюють. А Сергій Таран – це медитація. Ну, це класно, це, це те, що працює, те, що потрібно. Але до цього ще б додати, знаєте, як говорять, каша та з топора. Да? Топор на український. Саме, саме з топора, да?
Добавити ще туди чогось трошки, там трошки крупи, я про, говорю про фінансові кошти, зробити класні етно-екозони, які потрібні зараз. Зараз потрібні, щоб хлопців, які повертаються з передової і отримали Пе Те Ес Ер, посттравматичні синдроми, їх повернути до нормального життя.
Ну, тобто, фактично мова йде про те, що такими методиками ви знімаєте оцю психологічну травму, яка, яку людина пережила, ну, протягом, протягом всього того періоду от, страшного, в якому ми зараз знаходимося.
Саме так. Ну, саме так.
Я правильно розумію?
Наскільки це можливо. Ну, плюс медикаменти, але цим займаються медики. Ми.
Фізична реабілітація, про що тут йде мова?
Лікувальна фізкультура, ну, це взагалі-то, це і є ел еф ка, лікувальна фізкультура, а також спортивна реабілітація, це як складова фізичної реабілітації, тобто заняття спортом, воно також реабілітує. Наприклад, ті люди, які ніколи не грали в теніс настільний, і вони починають грати, вони проявляють інтерес і хочуть займатися цим. І вони, у них навички нові виробляються, і вони роблять ті речі, які, про які навіть раніше ніколи не думали. Але їх це заспокоює, вони досягають якихось певних результатів, і таким чином вони долають стрес.
Якого віку о, люди, з якими ви працюєте, і в психологічному напрямку, і в фізичному напрямку?
Якщо я скажу живого віку, як це, як це буде виглядати? Живого. Ну, от, от дитині шість років дитинки, от у нас центр інклюзивної допомоги, який ми відкрили, будемо говорити, це, це він був народжений війною, там, війною дві тисячі двадцять два, це в ковчегі там написано все.
Ну, ну, ну це дуже, це дуже за... Да.
Це на базі третього інтернату, який знаходиться на Котельній сто сімнадцять, там є директором моя жінка, моя дружина, Воробйова Світлана Анатоліївна. Ми відкрили як допоміжний засіб центр інклюзивної допомоги. І дітки туди приходили від шести років до вісімнадцяти. Це перша група. Потім, що ми, якщо ми говоримо про людей нашого середнього віку, ну так будемо говорити, двадцять років до сорока п'яти, до п'ятдесяти. Да? Це є от, ну, така група, вона більш дієздатна, більш така працездатна, більш дієва. Це стали люди, потім стали волонтерами. Просто ми повели їх за собою, ми дали їм місію. Місія – це класно, це дуже важливо. Це дуже як складова духовна реабілітація. Це те, що ми не можемо зараз проговорювати відкрито, тому що на, на неї ще моди нема. Але я впевнений, що буде. Буде, тобто ми дійдемо до духовної реабілітації. І третя група – це п'ятдесят і до, як називається, до зустрічі з Богом. Отак от.
Жінки до нас приходили, навіть одна була Надія, начебто, я вже перепрошую, ну, вона прийшла, займалася у нас ел еф ка, фізичною реабілітацією. Оксана Соловйова, яка е, доглядала, чи як там е, виховувала цю жінку. Вона, жінка залишила костилі і пішла додому. Ну, це, це факт, це ж не...
Ну, я, можливо, хтось бачить, що я посміхаюсь.
Да. Ну,
Насправді, я посміхаюсь тому, що я добре пам'ятаю, що, власне, приводом для нашої зустрічі у вересні двадцять другого року стало відео, яке поширювалося у Фейсбуці, як <laughs> веселі, веселі бабульки танцювали на галявині.
ну, да. Ну, а чо, чо, а чо не сміятися, а?
Окей. Крім цих напрямків, про які ви проговорили вище, ну ви ще згадали, знову ж таки, і е, гуманітарну допомогу, роздачу харчів на території Миколаївської області, на території Херсонської області, і, власне, ті напрямки, про які ми говорили вище, чи є, ну, власне, за рахунок яких ресурсів, хто підтримує?
Ну, це да, це окремо. Є донори, є е, організації-донори. Ну, наприклад, от ООН – це та організація, з якою ми співпрацюємо із самого початку дві тисячі двадцять другого року. Вони, я вже не пам'ятаю точно, яким чином вони на нас вийшли, але вони нас знайшли. І я так думаю, що вони нас перевірили на справжність нашої працездатності. І ми почали виконувати цю місію. Але я думаю, що це прямий зв'язок з Богом. Це от нам, ну, от, як говорять, шляхи Господа не можна сповідувати. Ми не знаємо, які вони. Да? І ця організація нас знайшла, ми почали працювати, почали працювати. А звідки взялися волонтери? Вони також прийшли. Це ж вони не знали, що ми працюємо з ООН. І прийшли, і нам почалася робота. Це благословіння, я так думаю.
Ну, все-таки ресурси надає ООН за програмами організа...
От, да. Да, ну да, є,
за програмами Організації Об'єднаних Націй.
да, є, е, от Організація Об'єднаних Націй дає донорам, донорам ці кошти, а вони вже розподіляють кому скільки, там, ну, які потреби. Ми, ми не багато беремо, тобто я не думаю, що це дуже велика така кількість, там роздавати в день п'ятсот е, харчових там наборів, чи, наприклад, там двісті-триста там сніданків чи обідів, да, от були гарячі обіди. Ми це роздавали, а це ж це один раз, один обід, це вже допомога людині, правильно я розумію?
Ну, так, да, безумовно.
Да, і оце ця кількість людей, двісті тисяч, реальна кількість, те, що ми зробили за дві тисячі двадцять другий рік.
Добре. Все одно є якийсь пріоритет, ну я не знаю, якщо так можна висловитися, географічний. Це місто Миколаїв, Миколаївська область, чи от зараз у нас Херсонщина, там під щоденними обстрілами правий берег Дніпра.
Херсонщина.
Тому, можливо, там працюєте. З ким працюєте? Де працюєте?
Там затоплення, багато сіл, цим займається у нас а, Галина Половенко, це наш волонтер, це наш, ну, не просто колега, це, я б сказав би, Людина, яка у нас знаходиться в правлінні, і вона розуміє ті потреби, які людям необхідні. От коли було затоплення і вода пішла, потім там якісь гниди, блохи там з'явилися, вони у подвір'ї скакали, у людей ноги всі, всі були чорні. Ну, ви чули про це. А у нас е, Горбенко Олександр Олександрович завіз е, шампунь від е, тих блох і так далі. І от ми людям роздали, вони робили розчин такий, з водою розводили і травили тих блох, і набагато, ну, спасали і людей, і себе від тих укусів, і тих подразнень, і тварин, які були у них у подвір'ї і так далі. Я говорю про те, що був запит, що треба було, потрібна була б така допомога, і вона у нас знаходилася. І які села, ну, починаю від Дар'ївки, я б сказав би, і закінчую Станіславом. Оце, оце, от.
Весь край це.
Да, да, дуже багато. Роботи стільки, що е, простіше сказати, скільки, скільки волонтери не зробили, чим скільки вони зробили.
Добре, маємо також розібрати, що у вас сьогодні відбувається з дитячо-юнацькою спортивною школою для осіб з інвалідністю. Знову ж таки, коли зустрічалися минулого року у вересні, ну тоді ми розуміємо, ДЮСШ не працювали взагалі в місті. От, а, частина ваших підопічних знаходилася в евакуації, частина а, тренерського персоналу також знаходилася в евакуації. Але з початку двадцять третього року ДЮСШ в місті Миколаїв відновили роботу. Що у вас?
У нас, ну, я навіть на той момент часу, наскільки я пам'ятаю, Найдічі наші, там, Найдічі, Тимошенка з настільного тенісу, два тренери, два тренера, вони приїжджали, і ті дітки, які хотіли займатися і могли займатися, це були приватні заняття, тобто це ми не афішували цим, але тренування продовжилося, саме тому наша а, Катерина Розказова а, на змаганнях «Повір у себе» зайняла, ну, абсолютне золото взяла, тобто з настільного тен-, тенісу і з легкої атлетики. І її брат там взяв золото і срібло. Тобто діти, які хотіли займатися, вони займалися. Ну, батьки, звісно, переживали за дітей, але ці дітки, вони сироти, і у них є опікун. І ми вже собі планували, коли тихіше, коли гучніше. Ми їх не визивали, що от беріть і їдьте на заняття, на заняття наші, на тренування. Але коли вони говорили, дзвонили, можна до вас прийти на заняття? Ми, у нас ми облаштували найпростіше укриття у себе, ну, на території школи, того приміщення, яке раніше у нас було. І дітки там, тривога починає завивати, всі в укриття, пересиділи, потім знову займаються. І от такі результати у нас. У нас є і по боротьбі результати за цей рік, це взагалі.
Давайте так. От зараз, коли школа, ще ж ви працюєте вже повноцінно.
Да, да.
В принципі, всі...
Ну, слово повноцінне ні, нема. Це є розуміння дистанційка. Тобто, якщо ми не маємо укриття, Це вже на відповідальність директора. От якщо прилетить дурна міна, то, ну, це вже директора проблема, будемо так говорити. Нема у нас розпорядження про те, що ми виходимо на як, очну форму навчання. Так.
Але все одно зв'язок зі своїми підопічними зберігаєте. Ну, якщо ви говорите про дистанційку.
Ну, звісно, звісно, звісно. Да, да.
За якими напрямками зараз ведеться робота? Спортивними напрямками?
Ну, так, ну, настільний теніс, легка атлетика. У нас Оксана Морозова класний тренер, вона свою роботу знає. І завдяки їй також на Олімпіаді «Повір у себе» ми також взяли срібло, золото і бронзу. Так, так, да. Це у двадцять третьому році. І боротьба вільна, і боротьба греко-римська. Були дефлімпійський чемпіонат світу, він проходив у Киргизстані. І саме там наші хлопці здобули золото і срібло. Золото здобув у нас Антипенко Віктор, Андрій Косов здобув срібло. Я дуже пишаюся хлопцями і я вірю, що наша держава, коли вийде зі стану військових, як називається, ковзанок, рельси, от, коли вона перейде на мирний спосіб життя, вони повинні, повинні мати, ну, все необхідне для того, щоб далі вони приносили нам такі здобутки спортивні.
Ну, очевидно, не тільки вони, а й, а й інші вихованці.
Ну, звісно, ну я ж я, я говорю про всіх.
От, власне, про це. Тут важливий момент. Бачимо, що у школи виникли, виникли ну, певні непорозуміння, скажімо так, із Українським товариством глухих.
Угу.
І от у вас вище прозвучало, що а, і мусили через це змінити локацію. Тобто ті приміщення, де, які були вже облаштовані, де працювали, ну, власне, мусили їх залишити. Що відбулося?
Я вам так скажу прозоро, щоб, ну, багато про це не розповідати. А, така хронологія. А, тільки два з половиною роки тому я прийшов директором, і там також призначили директора Ревенко Ігоря Леонідовича. Він прийшов заключати новий договір на дві тисячі двадцять другий, начебто, рік. Прийшов і сказав про те, що я вам додаю оренду, орендні квадратні метри. Тобто він цю оренду наклав на, на коридори. На коридори оренду. Ми розуміли, що це є розтрата державних коштів. Ну, ми не мали права за це платити. І ми почали обговорювати це питання. І нам на, на форумі, чи як там називається, коли була співбесіда з Чепчиною, це керівник в Києві, вона сказала, ми вам відмовляємо в, в оренді. А потім почалася війна. Потім вони так швидко передумали, і два роки ми платили оренду, займалися. А от прийшов, прийшов час, вони прийшли, сказали, що тепер, крім того, що ми платимо двісті сорок тисяч гривень за рік, І ще треба ще там якісь там шістдесят чи вісімдесят додати їм. Тобто, от, ну, ми поки думали, вони нам дали листа, що вони нам, нам відмовляють. Тобто поставили на, нас в такі рамки. І коли ми зустрілися, ну, от я зустрівся зі своїм керівництвом, зокрема з Решетіловим е, і Ніколаєвим, е, це мої безпосередні керівники, ми це питання обговорили, вони задали мені питання, це чи треба якось втрутитися. Я говорю, що на сьогоднішній день ми подаємо позов до суду з приводу незаконних дій керівництва УТОГу, у військовий час нас виселяти і так далі. І друге питання щодо пошуку нового приміщення. У мене був час знайти це приміщення, і я знайшов це приміщення. Це приміщення доступне, там свободно можна заїхати, вільно можна заїхати на територію його людинами, людям з інвалідністю. І тому вона, я думаю, більш цікава на сьогоднішній день як для настільного тенісу, це як спортивна зала. А наша бухгалтерія переїхала також в один із спортивних закладів, який з нами тісно співпрацює, там хлопці займаються боротьбою. Так що питання як такого немає, я вважаю це правильним. Ну, це шлях, це новий шлях. Ми зекономили державі двісті сорок на опалення, тому що ми опалювали приміщення УТОГу, двісті сорок тисяч, це ж, ну, це ж не жарти. Ну і до того додам, що ще, я думаю, на оренді десь тисяч сто ми зекономимо. Тобто ми в два рази менше зараз платимо. Все, та нічого таких великих питань і проблем на сьогоднішній день вже не існує. Але коли нам три місяці назад сказали, виїжджайте, тому що, тому що просто виїжджайте, не пояс... офіційно ніякого пояснення не було. І от сьогодні я бачу, що це шлях, шлях і це новий шлях, от як Мойсей взяв і пішов. І я думаю, ми також кудись дійдемо, да?
Ну, будемо сподіватися, що так і буде, і будемо зберігати оптимізм. Тепер поговоримо ще, напевно, повернемося до вашої благодійної діяльності, розберемо, що таке всеукраїнський реабілітаційний рух, і обов'язково поговоримо про плани на двадцять четвертий рік.
Це така цікава тема. Дуже дякую за це таке слушне питання. Всеукраїнський реабілітаційний рух – це те, що народилося на базі Центру надання допомоги. А Центр надання допомоги народився на базі школи для осіб з інвалідністю. Скажіть, будь ласка, хто краще знає, як реабілітувати людей, як не директор та адміністрація і спеціалісти саме Центру надання допомоги і самої школи для осіб з інвалідністю? Тобто, знаєте, як говорять, якщо не хочеш спілкуватися з психіатром, то спілкуйся з, з психологом. Так, да? Е, тому ми думаємо, що краще ми будемо тими психологами, які вже знають, як це робити.
І відпрацьовуючи ті методики, про які я вам говорив, арт-терапія, і ми і танцювали, і співали, і жартували, і там варіанти знаходили дуже багато, і особистий прийом, прийом, як психолог я вів. Ми знаємо, як це робити, слово знаємо, але чи є е, зацікавленість і можливість е, у тих, хто за це відповідає, просувати це питання, ми з часом згодом з вами побачимо. Тобто питання дуже цікаве, тому що е, незадовго до цього з, керівно, з керівництвом області ми е, як обговорювали питання про надання нам е, бази відпочинку побутових, начебто, в, в Рибаківці. Там неподалік є багнюка. Воно так смішно, так сказати, багнюка. Багнюка та й багнюка, але вона пересихає літом. І ця вона лікувальна. Вона лікує сустави, суглоби і так далі. Її просто треба привести до ладу. Тобто зробити там по певну зону, да, і цей побутовик відремонтувати, і ми отримуємо класну реабілітаційну базу. Отримавши цю базу, це буде пілотним проєктом, який дасть змогу потім зробити такі еко-етнозони в інших областях і також знайти ці перлини, які у нас, ну, знаходяться, я б сказав би, ну, хай не в занедбаному, <laughs> не в занедбаному стані, але в тому стані, який е, як, дає надію на те, що він, він буде, буде краще. Отак от. І ми зможемо зробити, ну, основу для створення комітету з питань реабілітації нашого населення, тому що це питання буде номер один. Кому, скажіть, потрібне нездорове суспільство? Ну, якій е, правильній, прозорій, доступній владі потрібно нездорове суспільство? Ми ж всі хочемо нормально жити. Що ми дітям, дітям своїм розкажемо?
Добре, повертаючись в такому разі до Рибаковки, ну, ми ж розуміємо, що зараз це така зона, в принципі, ураження артилерії, там, наприклад, з Кінбурнської коси. Тобто сьогодні так, це ми можемо говорити тільки про плани, напевно.
Ну, скажіть, будь ласка, от питання на питання, ми ж біля Одеси живемо, да? Бомблять все, до Києва долітають ракети, скільки по П В О.
Ну, долітають і далі, тут питань нема.
Да, ну да, я ж вам говорю, воно прилет, прилетіти може де завгодно, але є певні місця, там, де люди будуть оздоравлюватися. Дивіться, два роки. Школи для осіб з інвалідністю. Ми навіть коли були тривоги, жінки не хотіли заходити у найпростіше укриття, а займалися реабілітацією, східною медициною, гімнастикою і так далі на вулиці. Не розбомбили. Тобто я говорю про те, що є ще більш чим люди, є вища сила, яка, яка нам надає благодать. І я вірю в те, що треба, щоб ці місця були, і вони були нанесені красним на мапі для того, що туди не можна стріляти, не, не можна бити. Там, там люди, там люди, які, ну, потребують допомоги, будемо так говорити.
Ви оптиміст, я так бачу.
Ну а що, ну, які ще у нас варіанти, скажіть, будь ласка.
Ну, варіантів у нас за великим рахунком небагато, звичайно.
Так от я про це і говорю. Просто саме головне, знаєте, якщо вже доля скаже, що треба цей світ залишити, то як ти його будеш залишати? Чи сидіти вдома і боятися, чи ти будеш робити правильні речі, що нащадки потім скажуть, що це був, був правильний шлях, це нам потрібно було, от правильно ми йшли.
Ну, ми можемо так говорити, що люди, які пережили двадцять другий рік у Миколаєві, нікуди не втекли, вже, в принципі, яким чином зарекомендували себе. А ви, власне, така людина.
А я вам хочу сказати, що от я втік. Я втік в чотирнадцятому році з Миколаєва на схід, наприклад. Ну от ви розумієте, що я жартуючи, да, я поїхав, там отримав собі те, що я повинен, повинен був отримати.
Звичайно. Ми пам'ятаємо, що ви були досить активним волонтером.
Контузія, поранення, потім робота в Красногорівці, і там я розказував, там, що у нас тут є. А тут я розказував, що ми там для того, щоб то, що там коїться, сюди не продвигалося. Але, може, десь мене не почули, а може, ще якось. Ну, отакі обставини сталися. Тепер я говорю про реабілітацію. Я не хочу ніякої політики. Я хочу реабілітувати людей. Я хочу займатися тим, що я вмію робити. Те, чим я можу поділитися. Ну, от таким.
Добре, Євген Олександрович, дякую вам за інтерв'ю, дякую за розмову, дякую за ваші відповіді і за ту роботу, яку ви і ваші колеги робите. Дякую. Разом, разом до перемоги.
А я вам, да, сто процентів.
Дякую.